Привіт-привіт! Мене звати Таня і ви знаходитесь на моєму каналі Рукодільні витребеньки. Я сьогодні вирішила зняти відео про всі свої розпочаті роботи, про всі свої процеси. Здебільшого це вишивка, але в кінці я покажу вам два процеси, які в мене є по в'язанню. І порахуємо, що в мене взагалі <laughs> з'явилося, скільки процесів. Для мене це зовсім не характерно, тому що три процеси раніше для мене це було багато, а зараз у мене набагато більше, ніж три. І це взагалі таке перше відео на моєму каналі такого плану, тому що раніше просто не було, так скажімо, матеріалу на таке відео, <laughs> бо в мене не було стільки багато розпочатих робіт. Сьогодні у нас сьоме липня. Я вирішила зняти це відео так, як, по-перше, пройшло вже півроку, так, перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року минуло. Перейшли ми на друге півріччя і, в принципі, залишилося півроку, щоб завершити якусь частину цих процесів, тому що всі, можливо, я і не завершу. Так, і давайте будемо розпочинати. Я буду розпочинати із процесів, які у мене найновіші, і переходити до найдавніших. Можливо, ви про них забули, тому що про один із них і я забула. <laughs> Не те, що забула, я, звичайно, про нього згадувала, але він у мене лежить і не вишивається. Отже, почнемо із маленьких. Маленьких у мене небагато. Це, по-перше, можливо, це не буде виглядати як <coughs> процес. Це в мене ось підготовлені матеріали для кулі по мотивам Гаррі Поттера від Анни Обідної. Мені не вистачає ось трьох номерів ниточок, здається, трьох, чотирьох. І я їх замовила. Вони мені вже приїхали, але я ще їх не розвісила, так як приїхали вони буквально ось позавчора і просто не було на це часу. По ходу також, до речі, буду розповідати свою організацію, можливо, комусь буде цікаво, корисно. І розкажу вам трошки, як я це все зберігаю. В мене вишито вже п'ять куль, здається. От, я зберігаю це ось в такій коробці. Весь цей процес, скажімо, тут всі матеріали на всі-всі кулі. Це у мене на поточну, якби маленьку цю кулю, зібране все в органайзер. Це така коробка, вона погано відкривається, але в ній дуже зручно зберігати, від навушників. І сюди дуже гарно влазить ця коробочка ді ем сі. В такій коробці я зберігаю ниточки саме на ось цей процес, який буде активний зараз, запасній, так, якщо мені не вистачить, щоб довго в цьому всьому безладі не шукати, то швиденько знайти в цій коробці. Тут зберігаються у мене вже вишиті кулі.
Ось у мене остання, яка вишивалася. Потяг один, два, три, чотири і п'ять. А, так, і от у мене вони є, але ще я їх не оформлювала, ближче там до осені буду цим займатися. А оце в мене всі ниточки, які мені згодяться для е, всіх цих куль. Е, і я от перевішую їх там на органайзер, збираю собі на наступний процес. І дуже зручно, що все в одній коробочці. От. Тому ось так це виглядає. Це перший процес. Наступний це, давайте покажу вам від Abrisart, мій теж нещодавній старт. Це ось така бабка. Тут вона виконується бекстічем. Дуже цікава розробка. Трошки покажу вам матеріали. Ось тут багато металіку, є тут також фатин, який нашивається на канву і по ньому вишиваються ось ці крильця. Так, візьму, у мене тут є чарівна паличка, <laughs> бо я в дитячій знімаю. Ось ці крильця вишиваються і зверху по самій оцій, по фатиновій оцій заготівці. На зараз у мене вишито небагато. Я от як вишивала, тоді вам показувала відео, так у мене воно є, і е, далі не просувалось, бо я не вишивала цей процес. Е, в мене вишиті всі хрестики на оцій бабці. Ось, як ви бачите, тут мені залишилися хрестики, тут буквально де-не-де довишивати, а все інше це бекстіч. Бекстіча тут багато, він весь вишивається металізованою ниткою. Здається, вся в одну склад, в одне складення, якщо я не помиляюсь. Ось, ближче покажу, зараз, наче непогано передаються кольори. Вона дуже гарна виходить. Металік поки що в роботі мені зручний і подобається, тому сподіваюся, що до кінця літа я цю роботу вишию, поки гарне світло, тому що <laughs> темна основа і щоб було комфортно вишивати для очей. Це другий процес. Наступний це також старт. В той самий період я розпочинала, коли і бабку. Ось так, у мене в таких папках здебільшого все організовано. Мені так зручно. На нього теж мені а, приїхали там ниточки, яких не вистачило, тому що <laughs> щось я прогадала, там якісь залишки в мене були, і мені не вистачило, тільки почала вишивати, а вже закінчились якісь світленькі, з якими робиться бленд, і його тут багато вишивається. Це буде дуже гарне кроленятко від нашої української дизайнерки Мія Стіч. І я вам скріншот вставлю, що це буде. Вишиваю я на кашелі. Ні, не кашель, це Ой, зараз це Белфаст, це не кашель, це Белфаст такого нерівномірного фарбування, принтований, так, це фабричне, не ручне фарбування, а от який робить виробник. Тому також сподіваюся його скоро завершити. Він маленький, він якраз мені от в п'яльця ці поміститься. Це третій процес. Наступний це, так, це моя ранкова тиша від Анастасії Єрмакової. Я її трохи повишивала. Тут, звісно, роботи ще багатенько. Я дуже хотіла довести цю роботу до п'ятдесяти відсотків, але в мене тут щось там сорок з малесеньким хвостиком. І тут такий, бачите, розкид непоганий. Ось. Він тут кругом, в цій зелені. Я тут трохи багатенько помиляюсь, вона так досить повільно йде, але мені дуже подобається результат, який виходить. Трошки бексічу тут повишивала. Це я вишиваю на, здається, теж Белфасті. Так, це теж Белфаст тридцять другого каунту, такого гарного блакитного кольору. Вставляю вам скріншот цього сюжету, що це має вийти в результаті. Дуже такий гарний, прекрасний просто пейзаж. І мені дуже подобається ця картинка. Я обов'язково його завершу, я сподіваюся, <clears throat> також до кінця літа, тому що мені, в принципі, тут залишається вже не так і багато. Тут буде дуже багато півхреста. Хрестика, основна частина хрестика — це ось тут, багато цієї мішанини, а мені залишиться вже частинка легша набагато, простіша. Ось, тому із задоволенням, в принципі, вишиваю цей процес. Він у мене був основний до недавнього часу, але, як бачите, він не сильно <laughs> в мене тут навишивався, бо він, ну, достатньо такий складний для мене виявився у роботі. Давайте трошки ближче покажу. Тут дуже красиві кольори зелені. Все таке воно свіже і приємно дивитися на такі кольори. Гарно гармоніюють між собою ці всі коричневі з зеленню. І тут чорного буде багато, але воно, знаєте, не робить цю картину якоюсь темно-тьмяною, а просто додає таких тіней. Так, це у мене який? Четвертий. Далі підемо до моїх стареньких наборчиків і процесиків, які я розпочинала ще на початку цього року. У мене був тиждень стартів, і в тижні стартів я розпочинала свої Свій віночок всіх сезонів від Dimensions. Якщо хто не знає, ось він такий, дуже-дуже красива буде робота. Я дуже давно його хотіла, придбала, <laughs> і трошки він у мене полежав, і я вирішила його розпочинати і вишивати от по сезонам. Тобто взимку я вишивала ось цю частинку, далі весна, ось літо, осінь, так, і знову тут піде до зими. Тому я маю перемотати цю, ой, вибачайте, перемотаю вже основу, тому що мені тут вже не, незручно дотягуватися, болить спина вишивати, то мені треба перемотати і вишивати ось літню частинку. Процес доволі кропіткий, бо тут багато бекстічу, але сама по собі схема, вона достатньо простенька. Отут була важка частинка і у цьому гніздечку. Поки що це було найважче, що я вишивала, бо багато змін кольорів, мішанини. Так, і от таким чином виглядає ця робота. Вона неймовірно красива, мені дуже подобається. Бекстіч тут просто, знаєте, його хоч і багато, але він весь тут доречний. Дуже гарно передає такий об'єм і глибину всіх цих елементів, і одне задоволення і вишивати, і розглядати. Тому е, дуже хочу його все-таки до кінця року, так от як по сезонам я почала, так його і вишити. Е, якщо подумати логічно, то в мене має бути вишита вже отак от половина. Тобто ось весь цей напівкруг, так само, як і тут, так, до половини. Ну, половина десь ось тут іде. Е, тому що це вже півроку, так, і на наступні півроку мені залишиться, залишається ось така частинка. Тобто літо я хочу повністю вишити і, можливо, захопити трішечки осені. Подивимось, як воно буде. Так, бо зараз якийсь у мене період <laughs> зовсім не вишивальний. Але от зараз подивлюся всі ці процеси, надихнуся разом з вами і піду, буду брати в роботу якісь свої довго, ті процеси, які довго мене чекають. Організована ця роботка у мене теж в таку папку. У мене ось тут я собі відрізала ключ окремо, того що дуже незручно, там така схема в цьому наборі мені зовсім не сподобалась, бо треба перевертати зі сторони в сторону. Дуже красива тут палітра ниток, вони, звичайно, вже такі розтріпані, але кольори Просто бомбезні, такі яскраві є тут червоні, і гарні дуже зелені, і сині. Ось, а тут всякі фіолетові, такі більш літні на цій планшетці, такі ніжні пастельні, яскраві зелені, соковиті. А палітра чудова просто. А от схема <laughs> трохи така, звичайно, можна і краще зробити Dimensions схему, тому що набори дорогі, дороговартісні, так, і хочеться все-таки вишивати з комфортом, а не отак, як воно є. <laughs> Але нічого. Я вишиваю по паперовій цю роботку, і потихесеньку вона просувається. Так, наступний Dimensions – це робота, яку я розпочинала в спільному проєкті від Мільфльор «Мій квітковий сад» ще весною. Це ось цей раритетний набір квіткові феї. Вона має вийти неймовірної краси, але мені теж її важко вишивати, бо мілка канва, мілка схема. І що я можу сказати, що як я не дуже і горіла цими раритетними наборами, це, напевно, був один із небагатьох, який мені справді дуже подобався і хотілося його мати і мати вишитим. Так і зараз, тим більше, я десять разів подумаю, чи треба мені купувати <laughs> ці раритетні набори, коли щось мені там приспічить. Того, що схеми дуже-дуже складні в плані прочитання значків, описових оцих всіх елементів словами. Палітра тут теж дуже-дуже красива. Я от ниточки розвісила на ось такий органайзер. Це від Classic Design. Купувала на виставці. Мені дуже зручно, гарно всі тут ниточки фіксуються. Звичайно, ось білий, бачите, його багато. Тут трошки він, коли витягуєш ниточку, буває вилазить. Але це білий, його видно добре на <laughs> фоні оцих сусідніх кольорів, і нічого там не сплутується. Інші всі дуже гарно себе поводять. І ось подивіться, яка теж дуже-дуже красива палітра, особливо ось ці петролеві такі кольори. Синій цей такий джинсовий гарний. Тут так само дуже красиві. І тут дуже цікаві бленди є, теж дуже багато тут бекстічу. І ось те, що в мене вишито на зараз, так?
Ось так це виглядає. Цю квітку я щось трохи перешивала, того що я на ній помилялася, і от я її перешила, виправила помилку і е, відклала. Бачите, яка тут мілесенька канва, малесенькі хрестики, треба вкладати ці ниточки часом, тому що деякі кольори дуже такі, знаєте, товстіші, наприклад, ніж інші. От як е, оці о, такі коричневі, вони такі товстенькі, потім півхрест ось тут в крильцях треба вкладати, того що е, його трохи скручує, <laughs> якщо його не вкладати, неохайно виходить. Ну, але деталізація, подивіться, яка, яка ця ромашечка, тут цих ромашечок буде багато. І ось, наприклад, бленд, дивіться, який красивий. Так, е, десь тут іще були такі гарні бленди. Здається, в цьому зелені тут були бленди. Е, загалом дуже така цікава робота. А, ось, ой, вибачте, трясу. Е, ось ці такі фіолетові теж дуже цікаві, гарні бленди. І я дуже, якщо чесно, вже за нею скучила. Дуже хочеться взяти її основним процесом і вишити хоча б половину за це літо. Не знаю, навіть я вже не кажу про те, що я завершу до вересня всю її в рамках цього спільного проєкту, тому що я розумію, що навряд чи це станеться. І просто, можливо, вийде завершити хоча б її до кінця року. Поки що так. Але, я думаю, вийде дуже гарно. Вишиваю я цю роботу на фарбованій вручну тканині від Єлени Тимків. Це Едінбург тридцять шостого каунту. Маленька-міленька, дуже тендітна, але з такими красивими персиковими розводами. Зараз трошки вам так передається. Вживу вона більш ем, така ем, трошечки, можливо, світліша. Не знаю. Важко сказати, але ну, передається гарно, в принципі, можливо, така вона і є. Тому вишиваю потроху. І це мої всі dimensions, які в мене зараз розпочаті на даний момент. Так, зараз ми це все складемо. І в мене залишився ще один процес, найдавніший. <laughs> Я е, про нього, знаєте, час від часу згадую, але щось ніяк руки не доходять.
Це Нова Слобода, ось таке місто. Е, так, е, таке акварельний такий сюжет, цікавий, трохи такий графічний. <laughs> Не знаю, наскільки поєднується акварель з графікою, але воно так от виглядає, на мій погляд. Е, і е, трошки пошуршу. Я його розпочала минулої весни. Це вже він більше року в мене лежить. Розпочала, замінила тут основу і почала вишивати на рівномірці D M C. І що мене тут зупиняє, так це те, що, можливо, мені буде дуже маленькі відступи. Я переживаю, що я взяла маленький відріз в довжину, хоча міряла, рахувала, мало вистачити. Але, боже, задіваю сьогодні цей штатив, але щось сумніви мене беруть. І знаєте, мені треба дошити просто до кінця тут оцей ряд, до кінця схеми, так, щоб подивитись, де тут крайній хрестик, і скільки мені вистачає чи не вистачає цієї канви. І я весь час це відкладаю, бо боюся, що я прорахувалась. Але сам сюжет виходить цікавий. Такий ниточки тут Пальміра, вони такі синтетичні, але вони гарно закривають хрестики. Тут теж дуже багато цікавих блендів є. Ось, наприклад, дивіться, які цікаві ось тут в машинці. Десь ще тут є ось отакі. Ось, бачите, такі рябі. <laughs> А, і оці будиночки такі вишиваються. Тут буде багато теж бекстічу. Ну, от, можете побачити, наскільки воно порівняно зі схемою, що в мене тут вишито. Тобто я почала вишивати ось це. Десь у мене отут. Ось цю я почала вишивати. Жовтенька машинка тут є, так? І під нею, під нею ось ця от штука. І що мене ще тут засмутило, я думала, що оце півхрест. Таким світленьким. Я собі вирішила, що це півхрест. А виявилось, що це хрест, все. І мене оця перспектива вишивати світлим кольором такі величезні ділянки довгелезні, <laughs> мене зовсім не приваблює. Я люблю, звичайно, такими, знаєте, плямками вишивати, але щоб отак багато, тут там реально багато одним кольором такі зашивки. Ось, то от воно мене трошки зупиняє і я не вишиваю. Але я думаю, якщо мені все-таки канви цієї вистачить, я <laughs> наважуся і вишию оцю от всю частинку.
Подивлюсь, що мені вистачає канви, то я думаю, що це буде дуже-дуже гарний такий сюжет в результаті. От, тому ось такий у мене останній мій процес. Зберігаю, як бачите, все в оцій їхній фірмовій упаковці. Схема тут величезна, така <laughs> здоровезна, але крупна, і мені подобається по ній вишивати, того що гарно видно значки. Ем, і я не знаю, якщо чесно, чи надає Нова Слобода електронні схеми, чи надає вона для фантастичу схеми, треба, може, і написати, може, і надає. Ось, ну, одним словом, отакі от справи. Ем, не знаю, коли буду брати цей сюжет. Напевно, коли вишию там трохи Dimensions повишиваю, можливо, візьму його трошки просуну, ну, тому що, що ж він стільки вже лежить багато. Ось, ем, це всі мої розпочаті роботи. Для мене це дійсно багато, тому що раніше, я ж кажу, там три роботи максимум це мій був, а зараз якось хоч захотіла — розпочала, захотіла — розпочала, поганий настрій розпочала, дуже гарний настрій, знову щось розпочала. І отак от воно <laughs> у мене іде. Всього, всього у мене вийшло вісім розпочатих робіт. От. <laughs> Для мене, я ж кажу, це багатенько. Але ж це ще не все, тому що в мене є ще дві роботи, які я зараз в'яжу. Одна з них розпочата ось буквально недавно, на цих ось в п'ятницю, так, здається. Це, це ось така сумка буде із рафії. В'яжу я її гачком. Тут я вже зв'язала повністю її основну частину, так, цю. І зараз ось перейшла на ручки, і в мене закінчилась ниточка, треба приєднати. Побачили ми з донькою цю сумку, коли гуляли по магазинам. От, і <laughs> я загорілася її зв'язати. І от із такої пряжі я її в'яжу. Фібранатура рафія. Так, що у нас тут пише? Мені здається, дев'яносто метрів на сто грамів, чи скільки? На п'ятдесят? Ні, сорок грамів, дев'яносто метрів. От, це вже в мене буде четвертий моток. Тобто тут вив'язано три таких моточки. Так що ось такий процесик, дуже такий літній, цікавий. Більше про нього можете подивитися в моїх посиденьках липня. Я там трохи більше про нього розкажу. А також Із в'язання у мене розпочалися, ось бачите, такий процес. Ми були трохи в дорозі, і я розпочала в'язати свій светр, той, який я вам анонсувала нещодавно. Почала в'язати горловину, це по опису Наталії Аксьонової. Ось так це все виглядає. Пряжа, знаєте, така не сама приємна в роботі, бо це кардний меринос. Він такий, знаєте, якщо хтось в'язав з твіду, от він такий дуже сухий, або як оце, знаєте, така вірьовка, така суха, коротше, пряжа, ти нею трохи пов'язав, і таке от відчуття, ніби брудні руки, хочеться помити руки. Часто, <laughs> коли в'яжеш. І оце я в дорозі туди-назад, годинки виходить там за три, зв'язала три один раз, три другий раз, тому що ми їздили два рази, і от я зв'язала таку горловину. Це ще не все, її ще треба далі продовжувати і там далі по опису переходити, уважненько все рахувати, тому що там такий іде етап, дуже який вимагає концентрації уваги. Тому це треба, знаєте, взяти на декілька днів тільки це в'язання, його просунути на той етап і відкласти далі до е, наступного там якогось легшого разу. Ось, тому от такі два в мене процеси із в'язання. Це все. Я вам дякую за увагу. Пишіть, будь ласочка, які із цих процесів вам цікаво було б подивитися на відшив, на процес відшиву, можливо, щось із в'язання зацікавило. Пишіть, що вам сподобалось найбільше, за що ви вболіваєте. От. І я обов'язково до вас прислухаюсь і буду вишивати цей процес як побільше, частіше показувати. Тому вдячна всім за увагу. Була рада з вами поспілкуватися. Можливо, трошки когось відволікла. Всім гарного настрою, не дивлячись ні на що. Тримаймося. І до нових зустрічей. Бережіть себе і своїх рідних. Па-па!